Міністр культури запевнив Т С Н, що підвищення плати за навчання в музичних школах не буде. Я нагадаю, напередодні Т С Н повідомляла, що оплату в українських школах естетичного виховання збираються підняти в кілька десятків разів, через що більшість музичних, художніх, хореографічних шкіл просто закриють. Із такою інформацією до нас звернулися обурені батьки, а також керівники закладів. Профільний міністр заявив, що розголос проблеми передчасний, бо остаточного рішення про це ще не ухвалили. За словами Леоніда Новохатька, документація, що потрапила до рук журналістів, внутрішня і наразі не є прямою вказівкою до дії. Тобто просто зараз підіймати оплату за навчання ніхто не має права. А якщо хтось підняв, міністр закликав інформувати про це відомство.
Це лист до розмірковування. Сьогодні вартість в середньому по Україні п'ятдесят дві гривні, найвища в Києві від сімдесяти до ста сорока. Це на модні інструменти, на естрадний спів, там гітару і так далі. Залишається.